Пограбування квартир в Україні почастішали практично на десять відсотків. Майже сто шістдесят п'ять тисяч помешкань громадян України підключені до пунктів централізованого спостереження поліції охорони України. У цьому році спостерігається тенденція до зростання кількості випадків квартирних пограбувань. Так, за минулий рік було зареєстровано близько двадцяти п'яти тисяч випадків незаконного проникнення в житлові приміщення. Як захиститися від грабіжників, розповіли поліцейські.
Залишати свою квартиру без догляду навіть у світлий час доби сьогодні небезпечно, адже це може дорого обійтися. Квартирні крадії полюють не тільки на грошові заощадження, але й на все, за що можна виручити копійку – техніку, золото, срібло і навіть меблі.
Найчастіше обирають квартири, ну, скажімо так, ті, які орієнтовно, як вважається, що в них можна щось там поцупити. Але є фактори, на які треба звертати увагу. В першу чергу сприяють крадіжкам необачність власників помешкань. Тобто, в першу чергу, це розповсюдження інформації про те, що в квартирах, саме в відповідних квартирах, є малогабаритні високоліквідні цінності.
Аби не стати жертвою крадіжки, поліція охорони радить встановлювати на двері сигналізації або ж інші системи захисту.
Встановлення засобів охоронної сигналізації є одним з найефективніших методів охорони майна громадян. Охорона здійснюється шляхом спостереження технічних засобів сигналізації, які встановлені на квартирі. У разі спрацювання сигналізації наряд поліції охорони за лічені хвилини прибуває на місце події для з'ясування обставин, а в разі необхідності затримання злочинця на гарячому. Охорона здійснюється різними каналами зв'язку, в тому числі по телефонній лінії, по радіоканалу, із використанням стільникового зв'язку.
Замків, які неможливо відкрити, просто не існує, так кажуть поліцейські. Тому навіть не завжди охоронним патрулям вдається за викликом спіймати злодюгу на гарячому. Правоохоронці самі дивуються, крадії настільки стали професіоналами своєї справи, що обчистити квартиру можуть за лічені секунди.
Сьогодні вчинення крадіжок по часовому періоду має певний крен в денний час доби. Знову ж таки, сьогодні крадії видумують інші такі, скажімо, нові способи. Ну, зокрема, як доставка товару, наприклад, в помешкання, в квартиру. Приходить там консьєрж. Ви куди? Ми таку до квартири привезли велосипед, хоч в коробці заносимо. Заносить порожню коробку, там її запаковують велосипедами, які стоять біля певних квартир. І також виходять, кажуть, вибачте, ми привеземо наступного разу, в квартирі нікого немає вдома.
Статистика квартирних крадіжок в Україні і столиці не радує, розповідають у поліції охорони.
На жаль, статистика невтішна. Ми сьогодні маємо Ріст кількості квартирних крадіжок, якщо говорити про місто Київ, це близько тридцяти п'яти відсотків, якщо по Україні, це <clears throat> близько п'ятнадцяти відсотків в загальному.
Охорону об'єктів та квартир на території держави здійснюють шістсот сімдесят три наряди груп затримання. За допомогою п'ятдесяти трьох пунктів централізованого спостереження охороняється більше ста дев'ятнадцяти тисяч об'єктів усіх форм власності і близько ста сімдесяти шести тисяч квартир, приватних будинків та інших об'єктів. Всього за сім місяців поточного року під охорону поліції було залучено біля сімнадцяти тисяч помешкань. Михайло Манилюк, Олександр Шкот. ПравдаТут.